Дуже цікаві розвертаються події, і вони стосуються, ну, всі події, які розвертаються зараз в світі, вони всі стосуються нашої війни. Хтось прямо, а хтось не дуже прямо. Зрештою, немає подій, які не стосуються України, якщо вони мають широкий розголос. Ну, я розумію, що десь якась дрібна війна між якимись двома африканськими країнами може напряму і не стосуватися, але потім виявиться, що за однією стоїть Китай чи Росія, а за іншими Сполучені Штати, і це дуже буде стосуватися. Але от в даному випадку це тупо прямо в лоб стосується нашої війни і методів роботи американців, і тому ми хочемо би про це знати, правда? Ну, я зараз вам розкажу, що мається на увазі. Я – це Олександр Bryhynets, ви на моєму каналі БРИГИНЕЦЬ.ANALYTICS, і давайте поговоримо про те, які скандали зараз рухають Трампа до перемоги, нашої перемоги. <laughs> Ну от, значить, почнемо з того, що незважаючи на те, що рейтинги Трампа падають в Сполучених Штатах, 57% його не схвалює, фінансові рейтинги ростуть. Ну, це дивовижна історія, і, можливо, вона пов'язана з тим, що ті, хто не довіряє Трампу, вони більше дивляться телевізор. А ті, хто піднімає рейтинги, ну, ці, значить, вартість компаній, індекси, вони більше дивляться глибше. І тому можна в таких випадках точно довіряти більше індексам і світовим цінам на нафту, ніж точці зору окремої людини. І це абсолютно зрозуміло. Та сама історія ж відбувається у нас в Україні, тому не дивуйтеся. Експерти завжди дивляться на ситуацію глибше, але чи зможуть вони донести цю ситуацію до громадян, щоб вони в це теж повірили, ну, інша історія. Трамп старається, але не всьому у нього виходить. Але, бо чого? Ну, дивіться. Тільки що злили. Це спеціальний злив, організований. Значить, один з агентів розповів про те, що він протягом минулого цього року намагався підкупити пілота Мадуро для того, щоби той пілот його вивіз в Сполучені Штати, передав його куди потрібно і так далі. Ну, Україна робила такі варіанти, ви пам'ятаєте, коли з пілотами домовлялись, вони там перелітали і так далі. От така приблизна історія була з цією історією. Багато, ну, з цим Мадуро, який Венесуела, який лідер, наркотики, нафта і все інше. І всі зараз говорять про те, що це повинно вдарити по Трампу. Я читаю повідомлення, вони кажуть, ось Трамп такий сякий, це ж, значить, така спроба викрасти людину, це має налякати, значить, інші країни, ну, припустимо, Колумбію, Бразилію, Аргентину, ще когось. І дивні коментарі. А насправді ж 24-й рік – це ж не Трамп. Тобто це історія Байдена. Байден це придумав, і Байден хотів його викрасти. І це зовсім інакше повертає нам історію про Байдена, уявляєте собі. Виявляється, той самий Байден, якого всі так недооцінювали, він паралельно з тим, що там не у всьому жорстко діяв в інших питаннях, в питаннях Венесуели він сам вже діяв. І таким чином виходить, що Трамп просто спадкоємець цієї справи і інших справ проти Венесуели, і боротьба з Венесуелою і її наркотрафіком – це є справа не Трампа, який її тільки що придумав, це давня історія. Ну, це по-перше, і це говорить про те, що Трамп ні в чому не винен, він просто працює так, як працюють всі президенти, і намагається захистити Сполучені Штати. І ключове, там, де Байден намагався підкупити когось, Трамп діє прямолінійно, він посилає кораблі, дає завдання спецслужбам, і всі говорять повним ходом, що найближчим часом це може розпочатися. А можливо, і не розпочнеться. Чому? Тому що це може бути томагавк, коли все це підійшло і лякають союзників Китая, союзника Китая і Росії, чекаючи від них якихось зустрічних пропозицій. Ну, от завтра від Китая, припустимо. Але так чи інакше, Мадуру вже хотіли давно вилучити, вихопити, забрати. І це може відбутися в будь-який момент. Ну, не літаком, а може і літаком, не знаю. Але ключове те, що американці на сьогоднішній день дуже активно проводять міжнародну політику. Дуже активно. От ми, значить, мало чули, що там відбулося під час зустрічі з Лулу. Ну, зустрічався Трамп, а це найбільша країна Латинської Америки, Бразилія, і вона має такі дружньо протистоянницькі стосунки, ну, партнерські і ворожі стосунки одночасно з Сполученими Штатами, тому що Сполучені Штати найбільші в Америці, а Бразилія найбільша в Латинській Америці. І ті входять в Велику Сімку, а ті входять в БРІКС. І от таке протистояння. Ми пам'ятаємо історію, коли Зеленський посварився з президентом в Бразилії, в Японії, здається, це було так. І тоді він домовився про зустріч з президентом Бразилії. Вони мали зустрітися, переговорити. Бразилія могла би стати нашим союзником, але з якоїсь причини, можна здогадатися, звичайно, з якої, але з якоїсь причини на цю зустріч Зеленський не явився. Ну, не прийшов, сказав, що у нього не було часу. Уявляєте, ляпас, який був.
Після цього Бразилія дуже довгий час блокувала для України багато корисних і потрібних нам речей. Зрештою, вони тепер разом з китайцями якісь там ініціативи замучують, але зустріч з Лулу Трампа показала, що Бразилія готова співпрацювати. Так, там прозвучали слова от когось з бразильців про те, що якщо Рубіо буде розрулювати ситуацію, то з ним зустрічатись важко, тому що Рубіо проти Венесуели, Рубіо проти Куби. Нагадаю вам, що Рубіо – це спадкоємець людей, які свого часу втікли з Куби. І тому у нього ставлення до всіх цих соціалістів, комуністів, Че Гевар і всього іншого, які домінують зараз в певних країнах Америки. Ну, припустимо, я не кажу зараз про Росію, там уже Че Гевар немає, там одні бариги під виглядом Че Гевар. Так от, це Куба, яка, до речі, свого часу була однією з найбагатших країн Латинської Америки, і вона входила в десятку економік, ну, щоб ви розуміли. А зараз це просто смітник. Венесуела, Колумбія, тобто ще інші. І оці країни, він їх не сприймає і негативно ставиться, а Лулу хоче вважати себе хресним батьком таким Латинської Америки, південної частини Америки, і він хоче їх якось підтримувати, там вказувати, що вони такі молодці, що якось їх регулювати, захищати. От. І він говорить, що не дуже хоче, але в той же час він буде йти на зустріч. Ну, можливо, для цієї історії значить, Трамп відправить на перемовини більш глибокі когось іншого, тому що тут питання домовитись, а не повчити, як треба жити, як це з росіянами. От Аргентина перемогла про трампівські сили, от, а Венесуелу і цю, до речі, ви пам'ятаєте, з Панамою теж домовилися з самого початку, а Венесуела і Колумбія, ну, вони там зараз опираються, але Трамп хоче щось своє довести, і я думаю, що він доведе. Тому що те, як він зробив в Південно-Східній Азії під самим пузом у Китая, це говорить про те, що він розвернув всю цю публіку, яка була налаштована, ну, якби підтримувати Китай, їх залякували китайці, а вони тепер розвернулися повним ходом. І ми побачили, що Сполучені Штати готові діяти достатньо різко. І це було і раніше, виявляється. От ви бачите, що хотіли викрасти Мадуро. Ну, ми ж цього не знали, ми ж не думали, що дідусь Байден такий рішучий хлопець. От, але це крута операція могла би бути. Ну, не склалася. Але не склалася вона, до речі, зараз. Не тоді не склалася при Байдені, а зараз. І, можливо, щось помінялося. Можливо, справді Довго йшли розмови, а зараз, в 25-му році, коли прийшов Трамп, якісь надійшли інші вказівки, і тепер цю історію просто злили, навмисно злили, щоб про неї всі зараз багато говорили і лякалися, до речі, і лякалися, і лякалися. І ці лякалки дуже діють позитивно на те, щоб Трамп з усіма домовився. Ну і ще я вже говорив про це, але коротко скажу. Насправді, те, що відбувається в Сполучених Штатах в більшості випадків, чи майже у всіх випадках, і в Газі, і в українській війні, російсько-українській, це все те, коли Трамп не займає нічию сторону. Його цікавить факт його перемоги. Він каже, я переміг, і йому потрібні аргументи. Тобто це не так, що ви зупинилися в нейтральній позиції і отак просто ніхто нічого. Ну як, ну от тут просто зупинилися і все, як було би, припустимо, з Хамасом Ізраїля. Ні, і з Україною так не буде. Чому? Тому що Трампу потрібна не перемога Ізраїля, не перемога Хамаса, не перемога України, не перемога Росії. Йому потрібна перемога Трампа. А що таке перемога Трампа? А отут виникають питання. Перемога Трампа – це те, що американці, європейці, весь світ сприймуть як перемогу Трампа. Ще донедавна перемогою Трампа виглядало б будь-яке зупинення війни. А на сьогоднішній день, коли ляпаси він отримав від Путіна, перемога Трампа – це не тільки зупинення війни, а й покарання певною мірою цього ж самого Путіна. Причому покарання не буде виглядати просто і прямолінійно, тому що була сьогодні заява посла Сполучених Штатів при НАТО, який сказав фактично те, що Сполучені Штати готові платити зменшенням тиску на Росію у випадку, якщо вона піде на мир. І оце варіант такий, що, ну, дивіться, ну, уявіть собі ситуацію, ну, по-простому, по-нашому, от ви, значить, хочете чогось досягнути, ви хочете там, я не знаю, там, ну, умовно кажучи, купити якусь річ. Ви приходите її купувати, а вас матом посилають нафіг. І ви вже не можете просто прийти наступного разу і купити це у іншого продавця в цьому магазині. Ну, таке може бути. Ви прийшли, а там уже не Маша працює, а Даша. І ви приходите, і вам продають цю річ. Цього мало. Для того, щоб зберегти статус-кво, потрібно не просто купити цю річ, а треба ще покарати якимось чином або того продавця, який був раніше, або сам магазин, або ще щось таке, от, або і так далі. Тому от в цю ситуацію потихеньку втягується Трамп, коли йому недостатньо бути значить, на стороні миру. Йому треба ще довести своєму суспільству, що він досяг того результату, який є позитивним, і його президента найсильнішої країни світу не образили. І що це нормально. Він, звичайно, може сказати, ну добре, я не буду ображатись на Путіна, тому що він дурний, але він все одно зобов'язаний якісь зробити такі дії, які би принесли йому користь. І от тут може бути тонка гра з Сі, тому що Сі теж не хоче поразки Путіна, але він хоче його далі контролювати. Сі не хоче перемоги Путіна, тому що він втратить тоді можливість контролювати його. І тут можуть бути певні ігри між Сі і Трампом, які будуть завтра. І я дуже сподіваюся, що це буде цікавий текст цієї заяви чи спільної заяви. Я дуже сподіваюся, що вона буде і вечеря буде. Оце дуже важливо. Чи буде спільна заява, спільний вихід, спільне пояснення, спільна вечеря, чи що там ще у них спільне буде, щоб продемонструвати, що це, ну, спільної вечері не буде, бо це ж на нейтральній території, але от така якась ознака спільності, вона буде дуже показовою, бо сьогодні, ну, по суті, дуже багато таких речей, які демонструють прихильність до всіх, яку ту чи іншу. От в, значить, Кореї Трампа нагородили найвищим орденом, який існує в Кореї і який ніколи не був вручений жодному президенту Сполучених Штатів. Уявляєте собі, Корея там багато років, 80 уже там скоро, захищається Сполученими Штатами, які там б'ються на них, а президенти ніколи цього ордену не отримували. Подивіться, що відбувалося в Японії. Ну, це був просто бум Трампа, таке враження, що спеціально під його приїзд перемогла, ну, така, значить, трампістка, ну, в якому розумінні трампістка, дуже права, значить, прем'єрка стала, яка, відповідно, зробила дуже багато того, що потрібно для Сполучених Штатів. Вона збільшує військовий бюджет, вона дозволяє продавати зброю. Ну, таке враження, що серед любимих жінок Трампа Мелоні тепер вже відійде на другий план, тому що до цього Мелоні, безумовно, була лідером. Але що цікаво, що ці праві, ну, тобто Трамп приходив як ізоляціоніст, да? Тобто він говорив, що Америка стане великою, але він казав, що Америка має звідусіль піти, але при цьому якось залишитись великою. Так от, на сьогоднішній день, от те, що відбувається в Японії, навпаки показує, як праві можуть бути не ізоляціоністами, а можуть навпаки виходити за рамки своєї держави. І тут є теж своя історія, тобто Ці всі держави, які на сьогоднішній день, от, в яких праві сили виходять за рамки цього ізоляціонізму, вони частина, ну, у них залишилося оцей, ну, типу, спогади про історію, які вони були великі і так далі. Єдина країна, яка втонула, і ніколи не згадує, що вона була частиною великої імперії, великої нації формально, це Угорщина. Вона там сидить і собі мовчечки намагається ізолюватися від усіх, і тільки щодо України там щось вякає. Але ж це була колись Австро-Угорська імперія, велика, сильна, потужна. Тому ну, дивні, дивні речі відбуваються, я ще раз кажу, в правому русі. І таке може статися, що рано чи пізно оцей трампізм, він стане все ширшим і ширшим, але він втратить ознаки правого ізоляціонізму. Ну чому праві ніби себе, ну, ізолюють кожну країну потроху? Ну, це логічно в якому розумінні? Навколо в світі проблеми, там погано, а ми, патріоти своєї країни, нам всі пофіг, ми думаємо тільки про свою країну, не хочемо сюди пускати мігрантів, хочемо проти всіх великі мита, ми тут будемо розвиватися, ні з ким не будемо мати спільних мов, хай вони там самі розгрібають свої проблеми. Ну, от так це виглядає приблизно. Але ті праві, які конкретно і глибше дивляться, вони розуміють, що сьогодні створити отакий рай на своїй землі, підтримувати стару славу, підтримувати традиції, все, цього недостатньо для перемоги. Тобі треба захиститися зліва від такого ворога, справа від такого, та ще коли поруч Росія, ти повинен бути тяжіти до колективної безпеки. А що стосується лівих, то там все зрозуміло. Ліві завжди намагались побудувати якийсь інтернаціонал лівий, комуністичний, тобто лівий. Ми всі рівні, наша національність на другому плані, наша сексуальна орієнтація на другому плані, наші погляди на другому плані. Ми будуємо суспільство, де будемо всім допомагати, от, і геть всіх тим, хто там неправильно на це все дивиться, а неправильно на все це дивляться, праві, великий бізнес і так далі. Ну, навіть армія, якщо по великому рахунку так говорити. Тому зміни відбуваються. І я ж кажу, що цей фактор, який сьогодні проходить на цьому, ну, в Азії, на краю Азії, коли навколо цього відбуваються безкінечні зливи для того, щоб... Ну, я вважаю, що цей злив організував Трамп. Ви розумієте, що це не проти Трампа, а навпаки Трамп його організував для того, щоб показати світу, що ми будемо діяти жорстко. І Трамп діяв, а я буду діяти взагалі по-жорсткому. Тому стежимо, я ж кажу, стежимо за подіями. Ми в цікавому місці, в цікавому місці. Не буде такого, щоб світ найближчим часом поміняв позицію, почав підтримувати Путіна. Хоча Путін уже там від нього вякають, що вони за мир, за то, за сьо, але такого поворота різкого в підтримку Росії не буде, бо тепер Росія має заплатити щось, показати, довести, що вона поважає Трампа. Іншого виходу немає. Не можна просто сказати: ну я тебе образив вчора, Трамп, так я сьогодні вже на все згоден. Трамп скаже: окей, я все це приймаю, а насправді буде діяти в іншому плані. Тому будемо стежити. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, мій канал, якщо це можливо для вас і у вас є кому, якщо у вас є друзі, чи у вас є вороги, з якими ви листуєтесь, переписуєтесь в соціальних мережах, перекиньте, хай вони почитають, подивляться цей матеріал чи інший. Підпишіть їх на мій матеріал, на мій канал, чи запропонуйте їм, хай дискутують. Слава Україні!